Що робити, коли ваш персонаж помер? Бігти робити нового? Чи може навіть закінчувати гру і більше не приходити на збори? Якщо персонаж помер на перших рівнях, ви не встигли прив'язатись до вашого концепту і навіть не встигли зрозуміти, чи подобається він вам, то в цілому можна і нового зробити. А що якщо ви вже в кінці вашої кампанії і ось перед вами майорить бій з великим злом або хитрим антагоністом? Або ви і навіть ваші друзі дуже сильно прив'язались до вашого персонажа, що так не хочеться, щоб він остаточно помер і відправився у забуття. Саме для таких випадків у D and D є магія Воскресіння, яка допоможе вам продовжити грати, а вашому персонажу дасть ще один шанс на життя. Про цю магію ми сьогодні і поговоримо. Отже, які існують заклинання, які здатні повернути персонажа до життя? Відродження. Це заклинання є фактично дефібриляцією, якщо проводити аналогії з реальним світом. Заклинання дозволяє відродити померлого друга, якщо з моменту його смерті не пройшло більше однієї хвилини. Найдешевше заклинання, бо коштує всього триста золота у діамантах як матеріальний компонент. А ще й доступне вже на третьому рівні заклинань. Оживлення мерців. Заклинання вже п'ятого рівня, яке потребує тіло, потребує душу, яка згодна повернутись до тіла, і їй нічого не заважає це зробити. На додачу, ця особа не повинна бути мертвою більше десяти днів. Заклинання виліковує всі немагічні отруєння і хвороби, що були на час смерті особи, але не діє, якщо особа була не мертвим. Також заклинання не відновлює втрачені органи і кінцівки. Якщо особа воскресає без життєво необхідних частин тіла, наприклад голови, вона помирає одразу. І на додачу, особа, що воскресла, має мінус чотири на всі перевірки атак, рятівні кидки і перевірки навичок. Але з кожним наступним довгим відпочинком цей штраф зменшується на один. Отже, дуже багато обмежень, але і заклинання досить рано приходить до списку заклинань вашого персонажа. Reincarnation. Аналог попереднього, але виключно для друїдів. Назва каже сама за себе. Це заклинання – це reincarnation у іншій подобі душі загиблого. Відрізняється від оживлення мерців тим, що замість негативних ефектів відроджена особа отримує нове тіло і, можливо, навіть нову расу, що визначається випадковим чином. Коштує це заклинання вдвічі дорожче – тисячу золотих в рідкісних оліях і мазях, але відсутність негативних ефектів вартує того. А на додачу для цього заклинання, на відміну від попередніх, треба мати хоча б якусь частинку мертвої особи, навіть волосся підійде, а не повністю тіло. Воскресіння. Це вже потужне заклинання сьомого рівня, що може воскресити загиблого, навіть якщо він помер давно, не більше століття тому. Але якщо він не помер від старості, чи не є немертвим. А також його душі нічого не заважає повернутись до життя, і вона цього бажає. Відмінність від оживлення мерців тут в тому, що це заклинання відновлює всі втрачені частини тіла. Але є й недоліки. Якщо особа була мертва Не менше року, то ініціатор Воскресіння не може творити ніякі заклинання і отримує перешкоду на атаки, рятівні кидки і перевірки навичок, аж поки не виконає довгий відпочинок. Це заклинання вдвічі дорожче, ніж оживлення мерців, тисячу золота в діамантах, але воно вартує того, особливо коли тіло пошкоджене або дуже довгий час мертве. Істинне Воскресіння – це найдорожче і найпотужніше заклинання Воскресіння у D and D. Воно коштує аж двадцять п'ять тисяч золотих у діамантах. Померлий може бути мертвим не більше двохсот років і на додачу прибирає всі недоліки, які мають заклинання нижчого рівня. Навіть не мертвого воно повертає до життя у його формі до того, як він став немертвим. Воно навіть не потребує тіло, достатньо просто імені особи, і заклинання створить йому попереднє цілісне тіло. Багато хто з майстрів обмежують такі заклинання, але добре мати гарантований спосіб повернути високорівневого персонажа до життя, який, скоріш за все, загинув за крок до кінця вашої кампанії. Бажання. Тут навіть казати нічого не треба. Бажання – це найсильніше заклинання у грі. Можна просто побажати, щоб особа повернулась до життя, і воно збудеться. Деякі майстри обмежують заклинання бажання по-своєму, щоб не зламати гру. Але бажання, воно і є бажання, щоб здійснюватись. Бережіться тільки тих бажань, що виконують для вас джини, бо в їх нутрі хитрість і ваше бажання, якщо не проговорити всі-всі умови, може обернутись проти вас самих. Розповім про дуже важливу річ стосовно Воскресіння. Якщо ви граєте в простенький D and D сюжет, де ви не заморочуєтесь відіграшем і сильним наративом, то Воскресіння – це всього лише справа грошей. Можна хоч кожен бій воскрешати друзів і продовжувати вашу пригоду. Але зазвичай з такою легкою доступністю магії Воскресіння ви не зможете цінувати ваших персонажів і отримувати переживання за їх можливу смерть. Але смерть друга в бою – це не завжди велика честь воїна, а й велике горе для компанії друзів, його родини і коханої людини. І як тоді відчути ці емоції страху смерті і цінувати життя, якщо воскресити персонажа настільки просто? Тут на допомогу приходить правило Мет'ю Мерсера з американського проекту Critical Role. Скільки я не перебирав варіантів і не придумував власних, як можна ускладнити і зробити більш видовищним для гравців процес воскресіння, краще, ніж правило Мерсера, я не знайшов. Тож постійно використовую його в наших наративних кампаніях для атмосферності і додаткових емоцій. Запропоноване і використане одним з найпопулярніших і найкращих майстрів підземелля у світі, це правило створено для балансування заклинань Воскресіння нижчих рівнів. Була введена так звана складність смерті, що дорівнює десяти для персонажа, який ніколи не помирав. За кожну наступну смерть ця складність підвищується на одиницю. У випадку найпростішого заклинання – відродження, ініціатор Воскресіння проходить перевірку характеристики заклинача проти цієї складності. Якщо перевірка вдалась, то особа повертається до життя. А у разі невдачі складність підвищується ще на один, і воскресити цю істоту можна тепер тільки більш сильнішими заклинаннями. Якщо буквально, то прописано, що час творіння заклинання повинен бути більше, ніж одна дія, для того, щоб заборонити повторні заклинання відродження. Заклинання вищих рівнів, такі як оживлення мерців, reincarnation і воскресіння, потребують більш складного процесу. Під час проведення ритуалу від одного до трьох осіб можуть допомогти покликати душу назад. Після наративного аспекту, де персонаж у дійсності намагається достукатись до душі померлого, майстер визначає, яку саму перевірку і з якою складністю проходить після цього гравець. За кожен успіх складність смерті знижується на три, а за кожну невдачу збільшується на один. Потім майстер робить фінальний кидок проти сформованої складності смерті. При успіху, якщо душі нічого не заважає, особа повертається до життя за вказаними правилами на певному заклинанні. А при невдачі душа втрачена і наступні ритуали Воскресіння будуть автоматично провалені. Але заклинання дев'ятого рівня обходять усі ці правила, бо є найпотужнішою магією у світі D and D. Тож, якщо ви використовуєте істинне воскресіння або бажання для повернення особи до життя, то особа повертається до життя, обходячи всі вище вказані правила. На додачу, ці два високорівневі заклинання можуть воскресити навіть ту особу, чия душа була втрачена спробою нижчих рівнів заклинань. Ось таке от правило. Також існують різні магічні предмети, які можуть воскресити персонажа та навіть волі богів, які своєю суперсилою повертають до життя тих, кому не судилося помирати. Але це зовсім інша історія. З вами був Вісник Підземелля, і ми бажаємо вам, щоб ваш персонаж жив довго і помер від старості в спокої і мирі. До зустрічі!